Обійти M D M на будь-якій версії телефону Pixel. Протестовано, починаючи з Pixel два по Pixel вісім Pro е, на будь-якому Android. Протестовано з Android одинадцять по Android п'ятнадцять включно. Е, Важливо відмітити, що обхід M D M буде відбуватися без е, сторонніх е, носіїв, як то флешка, або без використання П К, ну, тобто ноутбука. Отож, у нас є, наприклад, е, Google Pixel п'ять е, на е, старті налаштувань, і він показує, що він належить організації. Це і є, власне, M D M. Що робимо далі? Нажимаємо далі і назад. І він пропонує скинути. Скидаємо. Все, що нам потрібно, це скинути. Також є вже M D M, який е, пройшов процес налаштування, але показує, що він е, керується M D M. Е, нажимаємо по цьому і скидаємо. Тобто головне наше завдання — це скинути телефон. Е, окрім того, я ще покажу, як можна скинути телефон без цього меню. Е, шукаємо налаштування, система, варіанти скидання. Е, стерти всі дані. Стерти всі дані. Все. Головне завдання виконано, ми стерли е, пікселі. Далі чекаємо. Поки чекаємо, можу розповісти, що таке M D M. M D M телефони — це телефони, призначені для використання в якійсь організації, яка їх закупила, ну і яка, відповідно, не хоче, щоб е, ними користувалися інші люди, які не належать до цієї організації. Це може бути фірма, е, школа, медустанова. Загалом практика поширена в Штатах, е, звісно, не в Україні. Все, чекаємо, поки телефони скинуться до заводських налаштувань. Телефон скинувся до заводських налаштувань. Е, Вибираємо українську мову. Почати. Е, Тут важливо, проводимо офлайн налаштування, тобто не підключаємося до інтернету. Сім-карти мають бути витягнуті. Продовжити. Далі. Тут можна прийняти, пропустити. Очікуємо. Далі пропустити. Так, попадаємо на головне меню. Важливо, е, сім-карту не вставляємо, до Wi-Fi не підключаємося. Налаштування. В налаштуваннях переходимо в додатки, додатки, усі додатки і вибираємо "Показати системні процеси". Тут ми шукаємо налаштування. Налаштування пристрою і маємо обмежити йому доступ до інтернет і Wi-Fi саме цій програмі. Е, нажимаємо, забираємо доступ до інтернету. Також е, шукаємо саме Play Market, важливо, не Google сервіси, тому що Google сервіси на M D M телефонах працюють. А шукаємо саме Play Market. Е, Далі Що має зробити? Ми маємо вимкнути його. Вимикаємо, вимикаємо. Далі шукаємо сховище кеш і чистимо сховище. Так, почистили сховище. Все, на даний момент ми можемо спокійно або вставляти сім-карту, або підключатися до Wi-Fi. Підключаємося до Wi-Fi. Так, підключилися до Wi-Fi. Що нам потрібно далі? Отже, у нас є телефон, загалом повноцінний Pixel, просто без Play Market. Але нам потрібно звідки скачати програми. Звісно, ми можемо качати програми шляхом е, скачування A P K файлів, але ну, це не дуже зручно. Нам потрібен якийсь аналог Play Market звичного. Найкраще в цьому випадку нам підійде Aurora Store. Заходимо в Chrome. Використовувати без облікового запису, ні, дякую, аби пошвидше було. Далі пишемо так і Aurora Store. Є. Очікуємо. Бажано мати хороше інтернет-з'єднання, а не як в мене. Є. Е, так. Шукаємо власне офіційну сторінку Aurora Store. Е, тикаємо по Downloads і обираємо е, Latest, тобто останню. Нажимаємо по ній, все одно завантажити. Нажимаємо деталі, налаштування, дозволити, встановити, відкрити. Тут а далі і надаємо дозволи. Ну, тобто, щоб ця програма могла встановлювати інші програми. Дозвіл встановлювача обов'язково. Менеджер. Ну, якщо ви там будете, наприклад, качати ігри, обов'язково. Завантаження в фоні дозволити, сповіщення. Тут е, на власне бажання, але все-таки дозволити я би радив, тому що воно показує, коли є якісь оновлення або коли програма була встановлена. Е, AppLinks. Бог знає, що це направду завершити. Е, так, отож, можемо нажати, що використовувати анонімно. Все. Загалом у нас є аналог Play Market. Е, можемо качати звідси загалом будь-які програми, але, наприклад, є програми, які вимагають сертифікованого, ну, в даному випадку Play Market або Samsung Market, або, наприклад, Huawei App Gallery. Це є три сертифіковані магазини. І, наприклад, така програма, як Дія, вимагає сертифікований магазин. То у випадку, якщо ми, наприклад, будемо користуватися Дією, що нам треба зробити? Заходимо так само в Chrome і качаємо Huawei App Gallery.
Huawei App Gallery. Також з офіційного сайту радив би завжди використовувати офіційний сайт, ну, щоб не підцепити собі зайвого на телефон. Тут будь-що завантажити. Установити. Установити. Усе одно завантажити. Деталі. Чекаємо. Так, встановити. Відкрити. Встановити. Дозволити. Ну, все як в попередньому, власне, встановленні. Готово. Виходимо звідси. Появилася App Gallery. Заходимо в App Gallery. Ну, нам потрібно вивантажити його з оперативної пам'яті. Заходимо в App Gallery. Так. В даному випадку це не так, як Aurora Store. Якщо ми хочемо використовувати такі програми, як Дія, ми заходимо в Huawei App Gallery і нам потрібно один раз пройти реєстрацію. Власне, ну, якщо у вас вже був, наприклад, телефон Huawei, то ви можете виконати не реєстрацію, а просто увійти в свій профіль. Я наразі цього робити не буду, тому що це процес є стандартний, тут немає, власне, що показувати. Виконати реєстрацію в додатку і далі встановлювати так само, як і на будь-якому іншому телефоні програми. Ну, на цьому все. Можна спокійно використовувати, спокійно презентажувати і використовувати як самий звичайний піксель. Качати програми, наприклад, банківські, прив'язувати карту, сервіси Google працюють, власне, проблем немає. Станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.